Дуже радий всіх вітати на Агросаміті. Для нас це завжди така знакова подія, тому що ми намагаємося кожен рік привести сюди якісь певні інсайти, які будуть корисні вам. Я десь розумію, що юридична складова – це не та складова, яку ви в першу чергу хотіли би почути сьогодні, але ми хотіли вам розказати про загальні риси, про те, що відбувається сьогодні на ринку, що відбувається в плані спорів. Чому? Тому що в кінцевому рахунку це ті спори, які відбуваються за закритими дверима. Тобто це приватні комерційні арбітражі, і ми трохи вам привідкриємо завісу в загальних рисах, дамо такий helicopter view того, що відбувається зараз на аграрному ринку. Я представляю компанію, яка, по суті, спеціалізується саме на спорах в сфері експорту та на морських спорах. Ми супроводжуємо велику частину аграрного експорту, і за минулий рік в нас, по суті, було близько 200 арбітражів, про які ми зараз і розкажемо. Велика частина з них – це арбітражі по англійському праву, і, власне, це наша основна спеціалізація, і тому в нашій команді є солісітори, це, по суті, адвокати, які кваліфіковані в Англії та Уельсі для того, щоб вести такі спори. Про що б хотів би сьогодні вам розказати? Це про те, як і про що сперечаються компанії. І на цьому слайді ви, по суті, бачите ті питання, які виникають по комерційним експортним контрактам. Я не впевнений, чи вам прям гарно видно, тому я вам десь озвучу. Близько 28% спорів, тобто це кожен четвертий спір, це спори про неоплату за товар. І ця категорія спорів, вона різнопланова, починаючи від таких критичних випадків, коли поставлений товар на мільйони доларів і не заплачений. І я думаю, що гравці на ринку досить чули часто про історії, коли з'явилися там дубайські компанії, які, по суті, є шахраями, які просто взяли гроші за товар, його не поставляли. Хоча таких спорів не дуже багато. Є спори про те, що, по суті, не доплачується товар через якісь проблеми по якості, через нестачу товару в порту розвантаження. І через це виникає недоплата за товар, коли відбувається так зване зустрічне зарахування. Тобто, коли одна компанія каже: добре, я забираю товар, я тобі заплачу умовно 95%, а 5% не заплачу, тому що в тебе є спори по якості. І ми, по суті, представляємо експортерів в міжнародних арбітражах для того, щоб допомогти їм забрати оплату за товар. Інший блок спорів, який є досить поширеним, це спори про так звані дефолти. Це просто відмова, прямолінійна відмова від виконання контракту. На цьому слайді вони позначені непоставкою, це 17%, це також укладання контракту і неприйняття Товару. І ще така подібна, суміжна категорія – це форс-мажори. Це такий елегантний спосіб сказати, що я не буду виконувати контракт, але, друзі, в мене є на це дуже чітка причина. Це певний форс-мажор. І якщо об'єднати ось ці всі категорії, ми бачимо, що абсолютно більшість спорів, тобто більше половини, а так якщо взяти ще частину неоплати, де просто компанія не платить за товар і він далі перепродується на ринку, це десь 2/3, це прямолінійний дефолт. Чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ринок аграрних товарів, він є достатньо волатильним, тобто ціна йде там умовно на $5 нижче, і вже там покупцю на об'ємі 10 тисяч метричних тонн він розуміє, що він може заробити 50 тисяч, і тому він не виконує контракт. І, власне, з цим і спричинена наявність такої великої кількості справ про дефолти. Інша категорія спорів – це більш такі класичні історії. Умовно, якість товару не така, як передбачена в контракті. Там, умовно, тривалий час було багато спорів при поставках в Європейський Союз про хлорпірифос, пестициди, інші важкі метали. Бувають більш класичні спори, коли там проблеми по вологості, псується товар в транзиті, але, правду кажучи, це всього лише 5% спорів. Тобто все одно на противагу тому, і скільки спорів ми бачимо просто про невиконання контрактів, які мотивовані саме змінами в цінах, їх на порядок більше, їх набагато більше. І наостанок також ми бачимо велике збільшення спорів по демереджу і детеншну. Це, по суті, простій суден, чи то простій вантажівок, простій залізничних вагонів. Чому їх так стало багато? Тому що в Україні існують для цього просто геополітичні передумови. Тобто є гуманітарний коридор, який, в принципі, працює досить добре і досить ефективно, але все одно є судна, які простоюють на Сулинській стоянці, чи коли судно приходить вже в український порт, починаються певні перевірки правоохоронних органів, які, я думаю, про які ви чули останні роки, які були досить активними. І це все створює передумови для того, щоб була велика кількість спорів про простої. І якщо рухатись далі, також що ми бачимо в плані трендів, це те, з чим ми хотіли поділитись, це те, по яких базисах поставки найбільше спорів. І це ви бачите на права діаграма, тобто ми бачимо, що 46% спорів – це контракти на базисі CIF, близько 25% – це контракти на базі CFOB. Тобто, по суті, це морські поставки, які відображають близько 2/3 спорів. І це десь тренд, який почався в 2022 році, коли великі гравці на ринку, в тому числі мультитрейдери, вони Призупинили свою діяльність, і цю нішу зайняли ті гравці, які раніше не займались морською логістикою. І відсутність певної експертизи на той момент, вона, відповідно, і спричинила те, що була велика кількість спорів на цих базисах. Більше того, була складна логістика. Я думаю, ви чудово пам'ятаєте, що 22-23 рік, і коли починались ці всі спори, були проблеми з спочатку зерновим коридором, потім були проблеми з тим, як працював гуманітарний коридор, і, відповідно, це все створювало ту ситуацію, коли ми бачили, що абсолютно більшість спорів – це спори саме на морському базисі. З іншого боку, зворотній тренд, який відбувався в плані наземних поставок, це було те, що майже не залишилось CPT-контрактів. Якщо до війни, до повномасштабної війни було певне однакове розуміння CPT DAP контрактів, і вони десь були 50 на 50, і трейдери не наполягали на тому, що треба закуповувати товар саме на DAP базисі, то за останніх 2-3 роки, в тому числі через події, які сталися під час дії зернового коридору, ми бачимо, що трейдери, вони перейшли до придбання товару тільки на DAP базисі, і більше того, це незвичний DAP базис, а покупці товару, вони намагаються перенести всі ризики, які пов'язані з війною, на користь, цей ризик перенести на продавця. І, по суті, ці DAP-контракти, вони певною мірою мають навіть ознаки CIF або FOB-контрактів, тому що продавець, постачальник досить часто несе ризики аж впритул до виходу судна за межі територіальних вод України. І тому, власне, цей DAP-базис, ми бачимо, що він займає левову частину саме наземної логістики. І ліва частина статистики, вона відображає ті культури, по яких найбільше спорів. Це десь відображення українського аграрного експорту, найбільша частина кукуруза, тому що саме кукуруза складає найбільшу частину. Це відображення, по суті, того, які товари ми експортуємо, і саме по ним іде і велика кількість спорів. В плані місць, де розглядаються спори. Тобто абсолютна більшість спорів в сфері аграрного експорту розглядається в арбітражних інститутах Лондону за англійським правом. І тут ви бачите велику частину – це арбітраж ГАФТА, це, по суті, арбітраж про зернові та зернові культури. І він, по суті, відображає те, що більшу частину експорту складає саме зернові, тобто кукурудза, ячмінь, пшениця. Водночас фосфа – це 14%, це спори саме з олійними, тобто це соняшник, рапс і різного роду олії, і саме там розглядаються ці спори. Решту спорів – це менша частина, це морські спори, це арбітражі LMA, це так званий морський арбітраж, який так само знаходиться в Лондоні, і там розглядаються спори стосовно тих обставин, які виникли по договорам морського перевезення.
Решта частин – це більш такі нішеві історії, які, коли контрагент так чи інакше має переговірну силу пропихнути інший арбітраж, хоча це є достатньо унікальними обставинами і рідко використовується в контрактах. І останній блок, про який ми б хотіли вам розказати, це морські спори. Про що сперечаються компанії в морських арбітражах? Найбільшу частину, 34%, це, по суті, простої. Це десь дзеркальна історія з тим, що відбувалося по контрактах купівлі-продажу. Просто ця історія зеркально відображається з контрактів купівлі-продажу на договори морського перевезення. Це, знову ж таки, простої суден. Водночас, паралельною історією розвивається так звана військова страховка, тому що ці судна, які заходять, часто вони передбачають необхідність страхування судна і, власне, екіпажу від військових ризиків. І через те, що судна часто можуть затримуватись в українських портах, це створює передумови для того, щоб стягувати додаткову військову страховку. І спори тут, вони є достатньо поширеними, тому що судновласники, вони намагаються стягнути ці суми з фрахтувальників, з українських торгових компаній, хоча самі не платять ці гроші. Це, по суті, вони їх не несуть ці витрати, а з іншого боку, вони намагаються стягнути їх з українських експортерів, і це якраз ті спори, де ми захищаємо фрахтувальників, українські компанії від таких вимог. Окремо хотів би наголосити на тому, скільки ми бачимо справ по арештам суден і арештам товарів. По арештам суден це близько 18% і по арештам вантажів це 10%. Чому така велика кількість справ? Вона безпосередньо спричинена тим, що є компанії, які зареєстровані, по суті, в офшорних юрисдикціях, у випадках торгових компаній це Дубай, а також інші юрисдикції, навіть таких достатньо достойних і визнаних юрисдикціях, таких як Швейцарія, все одно часто активи компанії, вони зводяться до того, що там є суто банківський рахунок. Якихось інших активів там немає, відповідно, це створює передумови до того, що реально стягнути гроші з цієї компанії буде важко. І відповідно в цих умовах трейдери, вони розуміють, що в кінцевому рахунку там отримати арбітражне рішення в Лондоні дуже добре, його можна повішати на стіну, любуватися і насолоджуватися ним, але все одно конвертувати цей папірець в гроші достатньо важко, коли в тебе контрагент, який не має активів. І тому вони, власне, використовують такі додаткові механізми, як арешти, для того, щоб безпосередньо взяти ліквідний актив як забезпечення своєї вимоги. І, власне, тому ми бачимо таку величезну кількість спорів по арештам, тому що це відносно швидкий механізм для того, щоб отримати компенсацію за порушення контрактів. З іншого боку, це достатньо складні процеси, тому трейдери пробують, ідуть на такі кроки, але вони не у всіх випадках є успішними, але при цьому вони є достатньо швидкими.
Власне, на цьому я десь буду зупинятися. Якщо в колег будуть питання, буду радий за кавою обговорити. На слайді наші контакти. Будемо завжди раді допомогти вам з будь-якими питаннями, які виникають по контрактам купівлі-продажу, по договорам морського перевезення, по англійським арбітражам. Залишаємося на зв'язку. Дякую.